Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 339 гривень. І сьогодні на ваговому відділі дуже багато речей з люкса, їх перенесли, оскільки вони не продалися на люксі, тепер їх продають власне у ваговому відділі. І одна з цих речей – це ось цей вкорочений жакет в такому стилі Шанель з красивими гудзиками-перлинами. За складом він повністю синтетичний, тут поєднання поліестру і акрилу, але в принципі для верхнього одягу для мене є прийнятним і одяг з синтетики. Звісно, хотілося б, щоб він був трішечки з вовною, але він надзвичайно красивий, він надзвичайно в хорошому стані, дуже добре сів по фігурі, і тут такі приємні у нього відтінки блакитного, білого, мені здається, з якимись синіми і блакитними джинсами буде виглядати просто фантастично. І ще одна річ, яка раніше продавалась на люксі, це ось такий кардиган, теж він дуже схожий на попередній жакет, теж такої от прямої форми, дещо вкорочений і в таких блакитно-білих відтінках. Але кардиган, по-перше, виявився з дефектом, попереду є ось тут така от жовта пляма, і він, по-друге, на мене замаленький. Розмір був не вказаний, але самі бачите, він рукава короткий, сам по собі дуже такий от куценький. Бірки тут були усі відрізані, тож який тут склад теж невідомий. Наступна знахідка – це кардиган від Topshop. Він білосніжний, такий широкий, об'ємний, хоча розмір вказаний S. Він доволі важкий, оскільки тут така груба в'язка, щільна тканина. За складом він, на жаль, теж синтетичний, 100% акрил. Він в прекрасному стані, ось так виглядає в примірці. Мені надзвичайно сподобався, але сьогодні він все-таки буде важити доволі багато, оскільки дуже він такий от важкенький. Можливо, я за ним повернуся в більш дешевший день. Прогнозую, що він все-таки дочекається, адже на такі речі зараз мало попиту, мало хто на них звертає уваги. І все-таки зараз купляють більш такі от весняні, літні речі, якісь блузи. А от светри, кардигани є дуже класні, і цьому підтвердження моя наступна знахідка – це светр, який теж був на люксі, і він 100% з кашеміру. Це Mark & Spencer, 16 розмір, і цей светр я вам вже показувала в одному з своїх минулих відео. Він тоді коштував, якщо я не помиляюсь, 250 гривень, перед тим 350. Ну а тут, власне, зараз його переставили на вагу, і я думаю, він буде коштувати менше 100 гривень. Він не виглядає на 16 розмір, оскільки йде такий от впритик. Думаю, що все-таки його неправильно випрали, але загалом добре сів. І ось так от з блузкою мені, в принципі, подобається, як він виглядає. З дефектів на ньому є ковтунці, такі от дрібненькі, які, в принципі, легко почистити.
Наступним хочу вам показати ось такий светр від Popeye, тут розмір 20, але він не є такий дуже величезний, мені здається, він буде такий от в примірці легкий оверсайз. За складом 40% тут віскоза, решта поліестер і поліамід. Ну і ось так, дуже навіть гарненько він сів по фігурі, такий досить цікавий він спереду, має такі, от бачите, візерунки і невеличку стійку. Светр в ідеально новому стані, думаю, взимку його б забрали одразу, а тут, скоріше за все, він пролежить ще кілька днів. І ось така ще у мене знахідка, це така от накидка, як сітка. Не знаю, актуальні вони ще досі чи ні, але саме ось такі от сітки були довгий час актуальними. Їх класно вдягати кудись на пляж, поверх купальника, або якщо мати от таке от в тон плаття, або біле, або світло-блакитне, мені здається, теж з цією сіткою буде класно виглядати. Бірок тут не було, можливо, це ручна робота, але, скоріше за все, все-таки це якесь фірмове плаття, просто бірки зрізані. Наступне ось таке от плаття, тут з такими вирізами на руках, воно доволі коротеньке, йде на запах, і мені дуже сподобався тут склад тканини, воно повністю натуральне. Тут 55% льону, 45% віскози. Плаття в новому стані і, власне, не знаю, який це розмір, але воно таке доволі компактне. І я б сказала, що воно більш таке от підліткове, молодіжне, для мене воно надто відкрите, надто коротке. І виріз тут дуже такий от глибокий, і загалом воно не защіпається, воно не має гудзиків, просто поясок, і фактично на цьому пояску тримається. Ось так воно повністю йде на запах. І наступна знахідка – це ще одне плаття від фірми Next в 10 розмірі. Красивого такого глибокого зеленого кольору і з таким цікавим принтом. Тут якби не горох, а такий він деформований горох. А за складом плаття прекрасне на 100% з віскози. Ну і ось так виглядає в примірці. Воно йде на довгий рукав, внизу на рукаві така як резинка, призібране воно і має внизу такі як дві фальбанки. Плаття без дефектів в ідеальному стані, дуже мені сподобалося, воно йде приталене і красивого такого фасону жіночного, але на мене воно трішечки маловате. Мені все-таки 10 розмір замаленький, хотілося б все-таки, щоб воно було в 12-му, тоді б я себе в ньому почувала більш комфортно, а так воно мені трішечки сковує рухи. І сам по собі рукав, ви помітили, що на мене є закоротким. І далі вам хочу показати кілька таких речей для дому. Знайшла ось таку флісову кофтину, вона мультяшна, з такими от стічами. Хто мене постійно дивиться, той знає мою велику любов до мультяшних героїв, зокрема до Стіча. Вона в розмірі S, але вона така доволі широка, я думаю, мені підійде. На 100% вона з поліестру, оскільки, так, як я вже сказала, вона флісова, така от тепленька на зиму.
І це моя не єдина знахідка з цим мультяшним героєм. Знайшла ще цілу піжаму, власне, зі Стічем, але, на жаль, вона в дуже великому розмірі. Якщо от верх мені більш-менш підійде, то штани, на жаль, дуже величезні, а сама піжама просто в ідеальному стані. Розмір вказаний 20-22, фірма Жорж, і вона теж на 100% з поліестру, вона така от теж доволі тепла. Піжама без дефектів, в ідеально новому стані, як з магазину, якщо не помиляюсь, її теж раніше продавали на люксі. Дуже шкода, що штани просто надто великі, там є резинка, але вона не стягується. І ось шнурок просто так зав'язується на бантик, стягнути собі талію тут неможливо. Дуже класної якості, дуже м'якенька, комфортна, тепленька. Я б в такій з задоволенням ходила, але шкода так, що розмір не підійшов. А от купляти тільки верх, розбивати піжаму, залишати штани мені не хотілося. І взяла до примірочної ще одну піжаму, її приміряти вже не буду, оскільки вона теж великого розміру, теж 20-22, і вона вже більш натуральна, тут переважає, власне, бавовна, 79% тут котону, 20% поліестру і 1% віскози. І штани тут йдуть такими, як подовженими шортами, щось наподобі капрі або брідж. І з одягу вам покажу вже останню мою знахідку, це теж домашній одяг, такий як халат, накидка, я так розумію, після ванни. Дуже зручно його вдягати взимку, адже це надзвичайно тепла річ з такого грубого флісу. Вперше щось схоже приміряю, у моєму гардеробі немає такого халату, я все-таки люблю більш традиційні варіанти. Напишіть в коментарях, якщо у вас є такий от халат, наскільки він зручний вам. Якщо, звісно, це можна назвати халатом, я б сказала, що це якесь таке от домашнє подовжене худі з капюшоном, надзвичайно м'якеньке і зручненьке. І озвучу вам ціни. Власне, кашеміровий светр заважив всього-навсього на 62 гривні, а за жакет я заплатила 175 гривень. І переходимо до взуття. Це інший вже магазин, це п'ятий день завозу, тут кілограм приблизно коштує 150 гривень. Дуже сподобалися мені ось такі лаковані мешти на стійкому каблуці від Sinsay. І хоча тут є магазинна ще бірка, вони, на жаль, з дефектом, один носик поцарапаний. Це був 37-й розмір. І поруч ще одні абсолютно нові мешти на високих підборах від Mojito, але, на жаль, це розпаровка, це різного розміру ці мешти.
Були ще ось такі білі босоніжки в новому стані, на підборах, вони не шкіряні, але абсолютно нові. А сподобались мені ось ці босоніжки на низькому ходу, вони з натуральної шкіри, розмір 4, наскільки я розумію, 37-й. Вказано, що це натуральна шкіра в дуже навіть хорошому стані. Шкода, що на мене замаленькі, а так вони дуже симпатичні і стильні. І по них видно, що вони абсолютно не ношені. І були ще ось такі цікаві кеди, кольорові в квіти. Раніше їх продавали на люксі, їхня ціна там була 500 гривень, але вони ношені, особливо це помітно по підошві. І були ще ось такі білі босоніжки на низькому ходу, теж з магазинною картонною біркою, але, на жаль, вони з дефектом. На одному розрізана лямка позаду. В принципі, в майстерні, я думаю, це можна виправити і зашити. А це якісь босоніжки, я так розумію, вінтажні, 39 розмір, в непоганому стані, але так видно, що моделька устарівша. Ось ці шльопанці в непоганому стані, такі бронзові на танкеті з такою плетеною підошвою мені сподобалися. І дивимось далі. Ось такі у нас леопардові босоніжки, але, на жаль, вони повідклеювалися. Як ви помітили, у цьому секонд-хенді завжди є багато саме нового з бірками взуття, але переважно воно з дефектами. Також трапляються і ось такі устарівші моделі вінтажні. Ось такі балетки були лаковані з такими вставками замшевими, 5-й розмір, але тут гострі носики. І були ще ось такі кольорові туфлі-броги, дуже цікаві, акцентні, на такій от грубій танкетці. Стан у них дуже хороший, без дефектів, носики не поцарапані, підошва теж не заношена, але це таке от взуття на любителя. І ось такі ще цікаві шльопанці були, на жаль, ось тут з дефектом, вони замазані. І це не найбільший дефект, ось тут каблуки усі поцарапані, хоча на вигляд вони дуже такі от стильні. Ось такі були ще з натуральної замші, але це вже така більш устарівша модель. І давайте разом порозглядаємо полички, що в нас тут ще цікавого можна знайти. Ось такі ще чорні балетки, вже з круглими носиками. І ось ці туфлі мене зацікавили в такому кораловому кольорі, вони новесенькі. Ось тут ще є наліпки в магазині, але окрім того є наліпка, я так розумію, теж про брак. Скоріше за все, це теж розпаровка, вони, напевно, що різного розміру, хоча там був розмір на одному заліплений цією так наклейкою. І ось такі ще новенькі туфлі, черевики, і тут уже чітко видно, так, 36 і 37 розмір, це розпаровка.
Мені от цікаво, ці розпаровки хтось купляє, чи вони потім їх викидають, адже справді дуже багато є нового взуття, але різного розміру. Хоча, можливо, якщо в когось різні ноги, так, то це така от крута знахідка. І гляньте ще, які черевики знайшла Челсі в бежевому кольорі, щоправда, вони з ненатуральної шкіри, це замінник, але стан у них чудовий. Ось тут всередині можна прочитати назву фірми, мені вона невідома, скоріше за все, це якась маловідома фірма Mass Market. І дуже мені сподобалися ось ці золоті балетки, вони всередині шкіряні. Ось тут є така ще наліпка, де це вказано, і зверху вони такими вкриті блискітками, дуже красиво переливаються. Думаю, на сонці вони будуть просто магічні. І стан у них був чудовий, всі блискітки на місці, не заношені. І гляньте ще, які босоніжки знайшла, це відомий бренд Bugatti. Босоніжки в непоганому стані, ще й вказано, що це натуральна шкіра, але вони йдуть на танкетці, і це мені не дуже подобається. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалися знахідки, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.